Після Другої світової війни більшість країн Європи були на межі економічного колапсу. Мільйони людей залишились без житла і потрапили в табори для біженців. Більшість великих промислових центрів лежали в руїнах. Так само постраждала транспортна інфраструктура – залізниці, дороги, мости, порти, аеродроми. Через це містечка і села, яких не так сильно торкнулася війна, опинилися в економічній ізоляції. Міждержавна торгівля майже припинилась, а національні валюти знецінились. Тільки у Франції у тисяча дев'ятсот сорок шостому році інфляція сягнула вісімдесяти відсотків. Літня посуха і сувора зима тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років знищили більшу частину врожаю пшениці та посилили продовольчу кризу. Більшості європейців довелося обмежуватися хлібним пайком у двісті п'ятдесят грамів. Найгірша ситуація була в переможеній Німеччині. Окрім повоєнної розрухи, країна потерпала від санкцій, які наклали переможці.